Доброго дня! Ми бійці сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила, а саме третього дивізіону. Ми та сама бригада, яка воює на самій далекобійній артилерії українського війська, а саме Піоном. Зараз наш підрозділ знаходиться на відновленні боєздатності, але незабаром ми знову будемо відправлені в зону бойових дій. І для кращого виконання бойових завдань нам потрібен позашляховик. Автомобіль важливий для артилерійської розвідки, для управління вогнем та зв'язку між різними батареями нашого дивізіону. Тому ми звернулися до волонтерського центру UAHelp, які вже рік допомагають нашій бригаді, з проханням допомогти з цим автомобілем. Закликаємо всіх небайдужих українців долучитися до збору на такий потрібний для нас позашляховик. Всі реквізити ви знайдете в описі під відео. Дякуємо за вашу допомогу, а з нашої сторони ми обіцяємо далі нищити ворога нашим двісті третім калібром. Слава Україні!
Героям слава!
Увага, увага! Залпом! Триста тридцять три. Є! Швидким вогонь! Бавовна тайм!